Мої найщиріші вам вітання із сонячної Одеси. Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Це коротеньке відео буде відео запрошення до спільних проєктів з циклу «В'яжемо українською». Вже розпочинається весна, розпочинається скоро в нас березень місяць і потрібно готуватися до теплих днів, тому я запрошую вас прийняти участь в спільному проєкті «Шалений тиждень стартів», в грі «Магічний кубик», в спільному проєкті «Тиждень вільної людини» і в спільному проєкті «Тиждень визволення наших інструментів від наших процесів». Отже, в березні місяці ми розпочнемо свої старти з третього березня і стартувати ми будемо до дев'ятого березня. Стартувати можна будь-якою кількістю процесів, тому, будь ласка, можете робити це або з третього по сьоме число, бо восьмого у нас день тиші, це субота, або можете стартувати протягом всього тижня. Але дев'ятого-десятого березня, будь ласка, звітик на ваших інтернет-ресурсах. Для тих, хто багатопроцесник, я запрошую прийняти участь в магічному кубіку, який розпочнеться десятого березня, і за допомогою двох гральних кубиків ми будемо з вами просувати наші процеси до чотирнадцятого березня. З десятого по чотирнадцяте ми граємо по кубиках, п'ятнадцятого в нас день тиші, і шістнадцятого-сімнадцятого березня ми робимо звіт по, по цій грі. Для тих, хто хоче бути вільним, робити, що забажає, брати в роботу теж, на що дивляться очі, до, до чого тягнуться руки, я запрошую прийняти участь в спільному проєкті «Тиждень вільної людини», який в нас розпочнеться з сімнадцятого березня і буде тривати по двадцять третє березня. двадцять третього — двадцять четвертого березня ми звітуємо по цьому спільному проєкту. Тим, хто розпочинав разом з нами стартувати в березні місяці, вже двадцять четвертого березня я пропоную визволити інструменти для квітневих стартів. З двадцять четвертого березня по тридцяте березня в нас буде тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. тридцятого — тридцять першого березня ми робимо підсумки нашого спільного проєкту за тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Я дала вам таку більш по датам інформацію. Якщо ви хочете прийняти участь в цих спільних проєктах, будь ласка, внизу під цим відео ви знайдете посилання на чат групи «В'яжемо українською».
Пишіть в кожну гілочку окремо посилання на ваші інтернет-ресурси, на YouTube-канали, на Instagram-сторіночки, або якщо ви хочете приймати участь в чатику, будь ласка, пишіть в кожну гілочку окремо. Більш детальнішу інформацію стосовно кожного спільного проекту окремо або загальні правила по всім чотирьом спільним проектам циклу «В'яжемо українською» я залишу ось в цьому відео. Проходьте, будь ласка, передивляйтеся, долучайтеся до нашої команди, долучайтеся до українських блогерів, до нашої спільноти. А я вам всім бажаю міцного здоров'я, бажаю вам теплого березня, бажаю, щоб у вас всі ваші мрії і бажання здійснювалися, щоб у вас було більше вільного часу на вашу творчість, щоб у вас всі ваші, всі ваші старти були з першого разу і без перев'язу, щоб ви всі були живі і здорові, і я вас чекаю в групі телеграм-каналу. До побачення!